Усім Божих благословінь! Давайте сфокусуємо сьогодні свою увагу на силі молитви та порозмірковуємо над тим, як вибудувати своє спілкування з Богом. Молитва – це потужний інструмент, який дозволяє нам спілкуватися з нашим Творцем. Через неї ми відкриваємо свої серця, отримуємо настанови та знайомимося з Божою волею. Як же побудувати щоденну молитву, яка наповнить наше життя силою та змістом? По-перше, розпочинай день з молитви. Першим, що ти робиш вранці, має бути саме вона. У Псалмах 5.4 написано: «Господи, зранку прихильно вислухай мій голос. Удосвіта я стоятиму перед Тобою і буду очікувати». Розпочинаючи день зі спілкування з Богом, ти налаштовуєш своє серце на позитивний і правильний лад. Молитва допоможе сфокусуватися на найважливішому. Вона має бути щирою і відкритою. Не намагайся виглядати правильним у своїх молитвах. Бог же шукає щирість. У 18 главі Луки, 10-14 вірші, Ісус розповідає притчу про фарисея та митника. Два чоловіки увійшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши, про себе так молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю». А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: «Боже, будь милосердний до мене грішного. Кажу вам, що це повернувся до свого дому оправданий більше, ніж той. Бо кожний, хто підноситься, буде принижений, а хто себе понижує, буде піднесений». Митник же, таким чином визнаючи свої гріхи, отримав Божу милість. Молитва повинна виходити з серця. Відкрий Богові все, що на твоїй душі – радості, переживання, запитання. Включай в молитву подяку і поклоніння. Не забувай дякувати Богу за все, що маєш. У Филип'ян 4:6 сказано: «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові». Подяка наповнює твоє серце миром і радістю. Також включай поклоніння. Коли прославляєш Бога, ти відкриваєш своє серце для Його присутності. Вчись слухати Бога. Пам'ятай, що молитва – це не лише про те, щоб говорити, але й слухати.
В 10 главі Івана, 27 вірш, Ісус каже: «Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною». Тому приділяй час тому, щоб тихо бути в Божій присутності і слухати саме те, що Він хоче тобі сказати. Боже Слово завжди дає мудрість і настанови. Практикуй щоденність. Постарайся молитися щодня, навіть якщо це всього декілька хвилин. У першому посланні Солунян 5.17 написано: «Невпинно моліться». Можеш молитися у будь-якому місті, вдома, на роботі, в дорозі. Створи звичку, яка буде супроводжувати тебе протягом дня. Почни сьогодні будувати свою щоденну молитву. Віддай ранок Богові, спілкуйся з ним щиро, дякуй йому і слухай те, що він відповідатиме. Будь ласка, пам'ятай, що молитва – це не лише слова, це глибокі стосунки з Небесним Отцем, які можуть змінити твоє життя.